Все літо мені розповідали, що я дурна, бо вкладаю гроші в сонячні е, батареї. Але на зараз, коли у всіх блекаути, всі сидять без світла і ваші айфони перетворилися в кирпичі, а я сидю зі світлом, да-да, я шапокляк, саме так себе і відчуваю. Отака у нас сонячна станція. Чому так багато акумуляторів і вони саме такі? Бо саме такі акумулятори ми завозили з Китаю ще два роки тому. У нас вони залишились, тому чоловік поставив такі. Е, Це сто п'ять, і поэтому їх багато. Значить, е, батареї у нас на десять кіловат, ну там трошки більше. Дея у нас на шість кіловат ми віддаємо. Це реле у нас запломбіроване, бо ми на зеленому тарифі. Е, Всього у нас сонячна станція на дванадцять з половиною кіловат. шість ми віддаємо в мережу, а шість собі на потреблення і на акумулятори. Оцих акумуляторів, якщо вимкнуть бойлер, то хватає повністю на життєзабезпечення, на, ну, мінімум двадцять чотири години можна жити, ні в чому собі не відказувати. Ну, якщо з бойлером, та в принципі, може і з бойлером потягне, не знаю. Ну, у нас е, електроавтомобіль дуже багато кушає. Поэтому отак от, все це щастя за що того, що чоловік збирав сам, дванадцять з половиною кіловат станція нам обійшлась сім тисяч доларів. Отакі розценки і отаке щастя. Я довольна, це найкраще рішення, це найкраще, що я зробила для свого класного існування при будь-яких умовах.